Перший безбар'єрний маршрут збудують у Вінниці. На це громада отримає 81 мільйон гривень від уряду. Загальна вартість проєкту складає понад 200 мільйонів гривень. Половину цієї суми виділить Вінницька міська рада. Маршрут завдовжки 12 кілометрів охоплює вулицю Соборну, Театральну, Магістратську, Оводова та Артинова. Облаштування відбудеться в межах проєкту «Рух без бар'єрів». З нами на зв'язку Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Пані Ольгу, мої вітання.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, яким будуть головні елементи безбар'єрності на цьому маршруті?
Хочу нагадати, що у нас безбар'єрний маршрут починається від будинку по вулиці Зулінського, 49 і буде простягати до центральної частини міста. Саме цей маршрут, він займає 12 кілометрів і на ньому ми передбачаємо наступні види робіт. В будинку по вулиці Зулінського, 49 ми плануємо встановити двохсторонній ліфт, який дасть можливість маломобільним групам населення з рівня землі потрапляти у ліфт. Тому що ми розуміємо, в багатоповерхівках старої забудови така можливість відсутня і, відповідно, є перший сходовий марш, який є бар'єрним для маломобільних груп населення. Тобто саме тому буде і створено такий ліфт. Далі ми плануємо забезпечити вуличну шляхову мережу від цього будинку до кінцевої зупинки на вулиці Зулінського і саме перелаштування самої зупинки громадського транспорту під принципи доступності. Далі по маршруту ми рухаємося і розуміємо, що в нас є і тротуари, які потребують облаштування, ми теж над ними будемо працювати. Це заклади охорони здоров'я, в яких ми теж передбачаємо забезпечити доступні, інклюзивні санітарно-гігієнічні кімнати. Далі ми рухаємося, розуміємо, що є і представники бізнесу. От саме з бізнесом ми проводимо комунікацію щодо можливості створення доступного закладу чи якогось організації чи офісу, який знаходиться по маршруту. Тому це йде взаємодія, ми підписуємо відповідні меморандуми про співпрацю, заохочуючи бізнес ставати більш доступним і інклюзивним для наших мешканців нашої громади. Далі ми рухаємося до центральної частини міста. Це теж вулична шляхова мережа, це пониження, пандуси, це зупинки громадського транспорту і також попадають один об'єкт закладів культури та дозвілля на цьому маршруті.
Розуміємо, що проєкт досить масштабний. Скільки триватиме його реалізація та, власне, коли очікувати завершення?
Насправді вже ряд робіт, який був запланований, вже відбувається. Вже частини об'єктів по вулиці Магістратській вже відбулись. Це пониження бордюрів, відповідно встановлення тактильної плитки, інших елементів доступності. Також в цей перелік і попали обстежені нами ЦНАПи, які є. Ми теж переглянули, обстежили і визначили, який перелік робіт чи необхідно зробити, щоб даний ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, був максимально доступним для наших громадян. Тому, якщо ми говоримо в рамках даного проекту, то роботи, в принципі, максимальні ті наші заплановані, мають завершитись до кінця поточного року. Але ми розуміємо, що вже ряд відбулося і поетапно кожен тиждень, умовно, раз там в 2 тижні ми будемо вже бачити нові об'єкти, доступні у нашій громаді в рамках цього маршруту.
І на завершення розкажіть, чому ж важливо зробити місто зручним для всіх?
Насправді питаннями безбар'єрності Вінниця займається ще з 2006 року, коли наша діячка, вінничанка Раїса Панасюк активно пропагувала це питання і піднімала перед міською владою. На той час це був міський голова Володимир Гройсман. Її почули і почали цей процес впроваджувати саме в нашій громаді. На жаль, війна внесла досить жорсткі корективи в це питання, і ми зрозуміли, що ми маємо максимально долучитись до цього процесу, адже збільшується кількість маломобільних груп населення, відповідно, збільшується кількість ветеранів, які потребують цього вільного доступу. Але насправді безбар'єрність – це не тільки для маломобільних груп населення, але й для кожного з нас, тому що вільний прохід, вільний пандус чи вхідні двері в той чи інший заклад мають бути доступними. Тому дійсно безбар'єрність, ми говоримо не про тренд, це філософія вже життя нашої громади і України в цілому. Тому дійсно питання безбар'єрності є важливими для нас, і ми робимо максимально зусиль для того, щоб забезпечити комфортність і доступність нашій громаді.
Дуже дякуємо за те, що впроваджуєте цю доступність. Також вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Ремишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради.